Вітаємо! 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 Ві... Сонечко, ми тебе вітаємо з днем народження!
Розвивайся.
Дівки, дівки погнали.
А, а, а вітати, доні.
Кажи дякую.
Тонюсь.
Ну, голосніше зроби трошки. Тоні, ти кажи дякую хоча б.
Тонічок.
Зроби голосніше трошки.
Тонюсь. Той. Кажи дякую, сонечко, в тебе день народження. Дивись, всі твої друзі прийшли.
Дасте мені усі п'ять, давай. Давайте усі по черзі. Клас! Опа! Ви вже наїлися? Супер! Ого, це дуже круто. Ну що, я пропоную нам не гаяти часу, а ставати і з усіми знайомитись.
Тоні, дивись, там прийшов суперкіт.
Ви впізнали його?
Суперкіт прийшов. У нас є ще один суперкіт.
Ти суперкіт?
Так.
Точно. Зараз перевіримо. Ходіть сюди усі. Давайте свої долоньки, будемо з вами знайомитись. Давай ручку.
Тоні, ну ти як за...
В тунель!
Давайте вирушаємо.
Пошукай там бражника.
Тоні.
Добре. Тоні, давай з нами, будеш перший.
Тоні, всі. Всі встаємо один за одним.
Давайте ми їдемо один за одним, а якщо йому сподобається, то він прийде.
За тобою. Так, друзі, не штовхаємось, не тягнемо. Все нормально, він зараз побачить, як нас весело і класно, і сам прийде. Тому йдемо поки що всі сюди.
Давай, ми теж хочемо з мамою грати.
Вирушаємо за суперкотом до нас в гості шукати, чи там часом.
Так, встаємо один за
За мною.
Буду я грати замість Тоні.
Я образився.
Це моя сумочка. Там сюрпризики, сапожники. Давайте за мною.
Чіпляйся. Давай, ласка.
За один за одним, дивіться, в потяг, ось так.
Добре, чіпляємось ось так.
Оп-оп.
Молодець. І ти чіпляйся.
Все, поїхали.
Вирушаємо. Тоні!
А швидкість можемо, маємо суперсилу.
Соломія, йди сюди.
Ого, це у вас і суперсила, і супершвидкість виявляється.
Тоні, Соломія!
І забігаємо шукати бражника. Подивимося, чи там його часом.
Давай.
Подивіться, чи там його немає. Я не знаю. Пошукаєте, їх треба буде.
Ви
Давай, мама.
Так, так, їх там багато.
Давай, мама, лізь.
Мама справжня зірочка, вся в зірочках, так?
Давай, пускай. Давай. Я теж лізу.
Немає братика?
Я думаю, що в тебе вийде.
Давайте ще.
Може, перед татом полізеш? Або доганяй його, бо зараз буде Давай за ногу тримаємо, не пускай! Не пускай його! Не пускай його! Витягуй тата! Тато вилазь! Та не тато такий сильний, що тато витягнув! Витягуй тата назад!
Хто там мене так тяне?
Нашому Тоні сьогодні суперсила!
Ай, а сам спробуєш?
Дивись!
Давай сам.
А давай,
Давай ти
Забігай!
Тоні, залазь.
спробуєш! Давай!
Давай. Давай, Полінка, давай.
Забігай до нас!
Давай.
Давай, Тоні, перед татом швидше, бо зараз знов залізе.
То я лізу.
Прийдеться знову. Давай ти!
Я, я лізу.
Тоні, забігай ти!
Давай обганяй усіх!
Чекай, щоб тебе не впіймали!
Все, побігли. Давай ще раз.
Поняли, бать?
Це перевірка вашої суперсили!
Зупиняємось.
Зараз ми з вами будемо здобувати якусь із суперсил. Тут є і супермаскування, і супершвидкість, і суперстрибучість.
А хто хоче бути супер повідать городу?
О, це я хочу бути. Але ще скажіть, от зараз я ще після цього вас дещо перевірю. Стаємо за Тоні. Добре.
Я тобі зараз покажу, добре, як тут танцювати.
Ми стаємо ось тут збоку.
Стаємо. Може, з цієї сторони можна.
Бачите, як я? Давайте з цієї сторони будемо вставати. Так, налаштовуємось.
Вставай, Тоні.
Вставай за Тоні. Налаштувалися і так стрибнули.
А, ні, це поганий стрибок. А ну зараз я покажу, як стрибати.
Все одно сильніший сьогодні Тоні. Ми вже це перевірили.
Ну от він і перестрибне, правда? Давай, друже, підходь пробувати.
Давай, Тоні.
Але право. Давай, готовий. Один, два, три, стрибай! Є!
Є, молодець!
Давай п'ять, Тоні.
А мені?
Давайте, один за одним.
Ти ставай в кінець. Стрибай.
Стрибай. Три, стоп. Давай зараз.
Ого.
Супер стрибучий!
Супер стрибучість, ти зайчик такий маленький, клас.
Підходь в кінець. За Тоні.
Один, два, три, стрибай. Давай, зараз твоя черга.
Привіт.
Є!
Ого!
Єй!
Також супер стрибучість, молодець.
Давай знову.
Давай, Тоні! Кошачий прыжок, Тоні!
А ну давай ще раз, а ну ходи сюди, давай ще раз стрибок.
Оба! Суперсила! Три! Бой! Оба! У-у!
Це все чесно.
Стрибаєш зараз? Один, стрибай. Ну що, Тоні, ми тебе вітаємо. Бажаємо, щоб ти завжди посміхався. Залишаємо тебе тут за старше, тому що ти навіть суперкота сьогодні переміг.
Так.
Слухайся батьків, і щоб по справедливості вони тебе також слухалися. Нехай в тебе буде завжди багато мрій, які здійснюються, і багацько-багацько друзів.
Домовились.
Обнімашки!
Так все,
Клас!
Залюбили тебе сьогодні.
бувай, нам пора відправлятися у мультик.
Все, смачного тобі тортика. Давай, один, два, три і взлітаємо.
Тому.
Готовий? Один, два, три. Юху! Полетіли!
Клас! Тоні, а хто там до тебе прийшов?
Тоні, хто до тебе прийшов? Дивися! Як де? Дивися, хто до тебе прийшов!
Привіт! Ви знаєте, хто це?
Дивися.
А ви знаєте?
Тоні, дивися, який
Тоні, дивись, хто
А ви
робот!
це.
знаєте, як його звати? Знаєте?
Іди сюди, Тоні, іди сюди.
А як його звати? Молодці! А що це в нього таке в руках? А ну скажи мені, роботи. Скажи, скажи.
Це подарунок, напевно, для того.
Це подарунок нашому
О,
Для Тоні!
імениннику.
клас!
А знаєш, від кого це подарунок? Від твоєї хресної. Вона бажає, щоб ти був здоровий, щасливий, великий. Вона тебе дуже сильно любить.
Клас!
Класно.
Тоні, диви, який робот!
Ого, як стрибає. А, да... а давайте ми зараз потанцюємо з нашим роботом, давайте. Ходіть сюди. Ой, обережно, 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 сюди.
Біжи танцювати з роботом, швиденько, Тоні.
Танцюємо.
Добре, давай, біжи до робота.
Йдемо танцювати з роботом.
Махаємо ручками.
Годи, сонечко, то ж робот хороший, йдем.
Бажай, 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 бажай. Ходи до нас, ходи, будемо танцювати з нашим роботом. Йдем? Ходи. Йдеш? А дай наш...
Можна я доторкнуся?
Можна?
О, класно!
А дай нашому роботу п'ять, дивися, давай. Клас. А ви дайте п'ять. Знову догори ручки. Тепер на низ крутимо. Клас! Тепер робимо ось так ручками. Іншу сторону. Знову в іншу. Тепер ось так. Одну ручку. Тепер другу. Ще раз. Ще раз. Ого, закрив. Ходи до нас. А тепер ще раз. Нажимай по черзі, нажимаємо.
Йдемо до робота, Тоні, йдемо до робота. Дай п'ять.
Нажимай.
Дай роботу п'ять, давай.
Молодець. Тепер ти біжи до нас. Тепер давай нажав. Одну, одну.
Овай, давай.
Ще одна є в нас.
Давай ще. Давай ще роботу п'ять.
Закрив. Молодець. Тоні, ходи до нас грати, грати, біжи до нас.
Давай ближче.
Ого! Ого, що в тебе є, клас!
Я, я, давай, я,
А ти знаєш, що це таке?
я,
Знаєш? Ні.
я до роботу.
Це лук.
Я, я,
Давай.
я, я, я.
Легенько, сильно не штовхаємо. Легенько, легенько.
Не, не штовхай, Святик.
Не штовхай.
Святик, не можна.
Легенько.
Не тяни, Тоні, ти просто так.
О, клас!
Я!
Клас! О, ти що таке будуєш?
Ну все.
Так, тепер так ногами що робиш? Клас! А ви знаєте, якого? Ідеш до нас, ідеш? Давай мені. А ви знаєте? А ви знаєте, на який
Дуже важко, дуже робота. Ну що, давай. Тоні, Тоні, не тяни.
Загадуй бажання.
Тоні!
Загадуй, загадуй бажання. Назай, загадав. Давай, загадав, задавай.
Давай.
Молодець!
Молодець!
Сильно, сильно дуєм, сильно.
Клас!
Клас! Молодець!
Молодець, Тоні!
Вітаємо тебе!
Бо вони не дуються, може ще хтось хоче задути. Хто ще буде дути?
Клас!
Класно, молодець, котик.
Все, задули.
Давайте тепер всі сфотографіруємося з роботом.
Давайте сфотографуємо. Можеш діставати.
Давайте всі стаємо.
Діставай, діставай.
Кусай.
Ого! Клас!
Там ще є машинки, пряники є.
Тоні з роботом йдемо сфотографуємося.
Давайте всі сфоткаємось, давайте сідай.
Давай з роботом сфотографуємося, Тоні.
Це ні. Давайте зараз всі сфоткаємося.
А ну потримайте торт, будь ласка.
Давайте.
Зараз я.
Котик, йдемо сфоткаємося з роботом.
Це ні. Це просто пише Happy Birthday.
Мужчина. Там твої гості вже йдуть додому. Ну як, тобі сподобалось твоє день народження? Мужчина.
Ні, я не сховався, я їм.
Мужчина.
Але ви класні, я не можу.
Ну ти тип, Тоні. <laughs> Я думав, ти серйозний пацан.
Я Тоні сьогодні спортила лук.
Тоні, та... Тоні. Ну...
Тоні, та вже лише того торта.
Тоні.
Тереза, я твою задусила.
Ротик витри.
Беріть, беріть, дівчатка, беріть.
Все правильно, Тоні.
Де дівчатам скажи папа.
Ну дай хоч попа своїм дівчаткам. Ну йди скажи хоч попа всім, ну.
Та йди.